Дипломатичні діалоги. Чому імперії віджили своє?
Політичні символи у кіно.
Твіттер та Фейсбук дипломатії.
Як популярна музика впливає на політику?
Про це та багато іншого у програмі «Дипломатичні діалоги».
Підготовлені студентами Донецького національного університету імені Василя Стуса.
Думаємо разом.
Усім привіт, дорогі радіослухачі! В ефірі програма «Дипломатичні діалоги». І з вами студентки-міжнародниці Донецького національного університету імені Василя Стуса Вікторія Парчевська та Христина Шулятицька. Віко, привіт!
Вітаю, Христино! Дуже рада, що знову маю можливість разом із тобою ділитися знаннями у сфері політики та дипломатії. Тож сьогодні тема нашого ефіру – особливості нейтралітету в зовнішній політиці Швейцарії.
Нейтралістська зовнішньополітична модель довгий час залишалась однією з форм підтримки безпеки у світі. Однак сучасні реалії у вигляді зростання геополітичної напруженості, постійні конфлікти та війни змушують до переосмислення нейтрального підходу, зокрема до питань безпеки. Швейцарія – одна з країн, яка реалізовує найдовшу політику нейтралітету. Нейтралітет Швейцарії – це фундаментальний елемент її національної ідентичності.
Нейтралітет є одним із головних принципів зовнішньої політики Швейцарської конфедерації, який проголошує, що Швейцарія не має права брати участь у збройних чи політичних конфліктах між іншими державами. Ця політика є самовизначеною і призначена для забезпечення зовнішньої безпеки та підтримки миру. Нейтралістська модель зовнішньої політики є зовнішньополітичною моделлю, відповідно до якої держава прагне уникнути участі у збройному конфлікті між іншими державами, захищати свої права та виконувати прийняті зобов'язання як нейтральний суб'єкт міжнародних відносин. На позначення правового статусу держави, що дотримується нейтралістської моделі зовнішньої політики, використовують термін «нейтралітет».
Зростання ролі нейтралітету для Швейцарії можна пояснити здебільшого двома чинниками – зовнішнім і внутрішнім. Перший чинник – це географічне положення Швейцарії, яка перебуває між могутніми державами, які часто воювали одна з одною. Оскільки через кордони Швейцарії проходили європейські транзитні шляхи, її територія мала стратегічне значення. Таким чином, нейтралітет для Швейцарії був умовою її незалежності, тоді як для європейських держав він був стабілізуючим елементом європейського балансу сил.
Другим чинником, що сприяв формуванню нейтралітету Швейцарії, була внутрішня структура країни. Швейцарія протягом багатьох століть утворювала конгломерат невеликих громад, кожна з яких прагнула зберегти свою автономію. Укладені між ними союзні угоди мали єдину мету – захистити їхню незалежність і демократичне самоврядування від іноземного панування. Нейтралітет став щитом, за яким кожен кантон і Швейцарія в цілому могли розвивати власний порядок денний, не приділяючи значної уваги міжнародним справам.
Нейтральний статус Швейцарії має тривалу історію. Основною причиною його появи стала об'єктивна потреба гарантувати безпеку та єдність країни. Нейтралітет з'являється в політичному житті Альпійської держави в 1515 році, коли швейцарські війська зазнали нищівної поразки від Франції в битві при Мариньяно. Ця подія змусила Швейцарію змінити вектор свого зовнішнього курсу з активної участі в боротьбі за вплив у Європі до забезпечення захисту від зовнішніх загроз. Небезпекою для країни на той час були сусідні держави, на перехресті сфер впливу яких вона знаходилася. Тому Швейцарія й потребувала особливого статусу, який дозволив би їй захистити себе від посягань на власну територіальну цілісність.
У 1815 році за результатами Віденського конгресу нейтралітет Швейцарії гарантували великі європейські актори, а в 1848 році він був остаточно закріплений у Конституції держави. Новий статус накладав певні зобов'язання на країну як у військовий, так і в мирний час. На міжнародно-правовому рівні вони були оформлені в Гаазькій конвенції від 18 жовтня 1907 року і передбачали таке: утримуватися від участі у війнах, не постачати воюючим сторонам товари військового призначення, не направляти свій військовий контингент до жодної з воюючих сторін, не дозволяти воюючим сторонам використовувати свою територію.
Той факт, що Швейцарія дуже довгий час дотримується політики нейтралітету, не є показником того, що країна існує осторонь усіх міжнародних процесів. Суспільство чим далі стає все більш інтегрованим та взаємопов'язаним. Інтеграція Швейцарії почалася ще після Першої світової війни, коли була створена Ліга націй. Звичайно, спочатку Швейцарія не надто активно долучалася до справ організації, але з часом все ж таки стала важливим учасником усіх дотичних подій.
Реалізація нейтральної політики визначається відповідно до міжнародного контексту сьогодення. Швейцарія пояснює свій нейтралітет гуманітарним і миролюбним прагненням відповідно до своєї традиції надання добрих послуг і гуманітарної допомоги. Участь Швейцарії в партнерстві заради миру у рамках НАТО відповідає цілям її зовнішньої політики, зокрема підтримці і просуванню безпеки і миру, прав людини, демократії та верховенства закону.
Політика нейтралітету Швейцарії сприяє підвищенню її авторитету в міжнародних відносинах. Країна продовжує виступати посередником у суперечках між державами, надаючи добрі послуги, включаючи отримання дипломатичних мандатів від воюючих сторін, переговорів про мирні угоди та надання своєї території для мирних конференцій. Також частково через політику нейтралітету Швейцарія є однією з найбільш надійних фінансово-банківських систем у світі. Зрештою, нейтралітет дозволяє Швейцарії проводити прагматичну зовнішню політику та розвивати рівноправні відносини з партнерами по усьому світу.
Своєрідною перевагою нейтральної політики Швейцарії є можливість безперешкодно надавати послуги посередництва, маючи змогу при цьому не ставати на той чи інший бік конфлікту. Їх ще називають добрими послугами, з англійської «good offices». Добрі послуги Швейцарії передбачають такі види діяльності, як переговори, дослідження, посередництво, врегулювання, вирішення, судові рішення, використання регіональних інституцій, підписання угод чи застосування інших мирних засобів. Швейцарія пропонує нейтральну територію для розміщення секретних конференцій і нарад. Наприклад, перша зустріч між Горбачовим і Рейганом у 1985 році або між Клінтоном і президентом Сирії Асадом 2000 року відбулися в Женеві. Швейцарія також є місцем проведення мирних переговорів між урядами і різними повстанськими групами, наприклад, з Індонезії, Іспанії та Шрі-Ланки, і для перемовин з урегулювання кіпрського питання. Женева стала міжнародною столицею Швейцарії і розміщує біля 200 міжнародних організацій та дипломатичних місій з більше ніж 170 країн.
Проте політика нейтралітету постає перед труднощами в умовах сучасних конфліктів, тероризму, кібератак тощо. У лютому 2022 року з початком повномасштабного вторгнення Росії в Україну країни Європи почали накладати економічні та політичні санкції на країну-агресора. Щоб вплинути на хід конфлікту, винятком не стала й Швейцарія, яка приєдналася до пакету санкцій, введених Європейським Союзом. Втім, Швейцарія залишається нейтральною у воєнному сенсі навіть після рішення Федеральної ради приєднатися до санкцій, адже міжнародне право покладає на нейтральну державу лише кілька жорстких та обов'язкових до виконання умов. Така держава не може підтримувати будь-яку сторону конфлікту своїми військовослужбовцями чи озброєнням. Вона не може надавати свою територію в розпорядження однієї зі сторін, що воюють. Країна не може вступати до жодних військових альянсів.
Якщо повернутися в минуле, варто зазначити, що кінець холодної війни запустив процес реконцептуалізації зовнішньополітичного курсу країни та поступового відходу від неактивної участі у світовій політиці. В умовах глобалізації для Швейцарії стало важливо збільшити власне залучення до міжнародної політики задля успішного і конкурентного розвитку держави.
90-ті роки ХХ століття позначилися поглибленням співробітництва з партнерами й організаціями в багатьох сферах, зокрема безпековій.
Швейцарія відіграла не останню роль у врегулюванні Карибської кризи 1962 року та з 1979 року здійснює функції посередництва між Іраном та Сполученими Штатами Америки. Також нейтральний статус країни посприяв відкриттю на її території представництв та штаб-квартир численних міжнародних організацій. Серед них одне з відділень ООН у Женеві, штаб-квартира Всесвітньої організації охорони здоров'я, Світової організації торгівлі тощо. Усе це сприяло істотному підвищенню авторитету країни на міжнародній арені.
Швейцарія дотримується особливої концепції озброєного нейтралітету, що передбачає можливість збройного захисту у випадку цілеспрямованого нападу будь-якої країни. Для цього Швейцарія як раніше, так і зараз підтримує свою обороноздатність на високому рівні. Як результат, послідовне дотримання принципів нейтралітету, готовність до захисту своєї території та повага до такого статусу з боку інших держав дозволили конфедерації на тривалий час захистити себе від різноманітних війн та конфліктів.
Показовим зовнішньополітичним кроком є подання Швейцарією заявки на непостійне членство в Раді безпеки ООН на 2023-2024 роки. Членство в Радбезі розглядається Берном як потенційна можливість зміцнити свій авторитет на світовій арені та запропонувати нові рішення, ініціативи для менеджменту актуальних проблем міжнародної безпеки. У січні 2024 року Швейцарія приступила до виконання обов'язків непостійного члена Ради безпеки ООН вперше з часу приєднання до організації 2002 року.
Сучасний світ стає все більш глобалізованим та непередбачуваним, тому Швейцарській конфедерації неодмінно доведеться змінити свій зовнішньополітичний курс, позбувшись ототожнення нейтралітету з автономністю та неучастю держави. Окрім цього, для Швейцарії є вигідними перспективи глибшої інтеграції в регіональні структури, тому що таким чином вона зможе отримати більше переваг від співробітництва та забезпечити ефективний захист своїх інтересів, в тому числі й безпекових.
Нейтралітет залишається основою зовнішньої політики Швейцарії. Проте країна мусить постійно адаптовувати свою політику до мінливих умов сучасного світу, щоб зберегти свою незалежність, мир та процвітання.
Варто розуміти, що нейтралітет не є і не може бути статичним явищем. Як і будь-який політичний принцип чи зовнішньополітична модель, нейтралітет може і має бути відкритим для змін і відповідних дискусій. На жаль, прийшов час прощатися з вами, дорогі радіослухачі.
Дякуємо за увагу і до нових зустрічей з програмою «Дипломатичні діалоги».
Нехай щастить!
Дипломатичні діалоги. Чому імперії віджили своє?
Політичні символи у кіно.
Твіттер та Фейсбук дипломатії.
Як популярна музика впливає на політику?
Про це та багато іншого у програмі «Дипломатичні діалоги».
Підготовлені студентами Донецького національного університету імені Василя Стуса.
Думаємо разом.